Привіт! Я дуже радий тебе бачити сьогодні, і м- в мене є неочікувані питання до тебе. І перше питання, яке я хотів би тобі задати, це найважливіше, напевно, питання. Це хто така Світлана Близнюк?
Привіт, рада тебе бачити. Хто така Світлана Близнюк? Це жінка, яка народилась проєктним менеджером. Це людина, яка любить все організовувати, і вона це робила з дитинства. Знаєте, є такі, знаєш, люди, перфекціоністи. От у мене, як в дитинстві, було все по полочкам розкладено, я дуже любила порядок наводити. У мене було все по кольорам розкладено, так у мене зараз це зроблено. І так виявилося, що коли я вибирала професію, мені дуже подобалося подорожувати, у мене був хист до мов, і я вибрала професію менеджера по туризму. Це була найкраща професія в моєму житті, я досі люблю подорожувати. Але в дві тисячі восьмому році, коли грянула світова криза, то в Україні ніхто не подорожував. І я півроку сиділа без зарплати. Ми тоді грали в лінійку, якщо ти знаєш таку гру.
О, це я ще знаю.
<laughs> Да. І це дуже круто, мені дуже подобалося. Але коли немає грошей, і я приходжу, мені, я не знаю, скільки тоді було, двадцять чимось років, до мами і кажу: мама, дай мені, будь ласка, грошей. Це мені не дуже подобалося. Я тоді дала собі обіцянку, що я вивчу англійську мову, я знайду професію, яка мені буде дуже подобатися, яка буде розкривати мої таланти і буде не гіршою за менеджера по туризму, і яка буде приносити нормально грошей. І в якийсь момент у мене зайняв час на все це. Я знайшла вакансію в компанії GlobalLogic проджект-координатора, програм-координатора на той момент. Це якраз професія або такий крок перед проектним менеджментом. І виявилося, що за те, що я все люблю організовувати, люблю допомагати людям, підтримувати, за це платять гроші, причому нормальні. Це було тринадцять років тому. Мені дуже подобалося знаходити якісь нові можливості, нові варіанти, систематизовувати, комунікувати з клієнтами. І за цей шлях я, ну, я на початку була дуже поганим пі емом, чесно скажу, але через те, що я працювала в різних контекстах, з різними клієнтами і м, намагалася виправити ті помилки, які у мене були, у мене накопився дуже великий багаж знань і досвіду. І ще, напевно, п'ять або сім років тому я почала викладати проєктний менеджмент. Я навчила десь біля двохсот проджект-менеджерів вже. І зараз я на позиції програм-менеджера. Це людина, яка керує проєктними менеджерами або керує тими, хто керує проєктними менеджерами. І мені дуже подобається допомагати людям, мені подобається розказувати їм про ті речі, які е, зменшать їх час, допоможуть їм більше заробляти і допоможуть бізнесам також зменшувати витратки на проєктах. Тому що через поганий менеджмент компанії можуть втрачати від двадцяти до ста відсотків свого прибутку, а навіть інколи й більше. Часто дуже буває таке, що ми працюємо з проектом Fixed Price, де ми домовилися про якийсь, про якусь ціну, і через поганий менеджмент ми не можемо його закінчити вчасно. Або через поганий менеджмент ми навіть не можемо почати цей проект вчасно. І насправді, якщо використовувати кращі практики менеджменту, то всі ці речі можна попередити і збільшити прибуток бізнесу мінімум від двадцяти відсотків. Мінімум.